Guten Morgen, мої любі, наша нова постійна улюблена рубрика топ три ароматів за моєю підбіркою. Поїхали. Сьогодні в нас на огляді важка артилерія. Важка в прямому і переносному сенсі цього слова, тому що аромати будуть удові. Вони як і важкі, так і по грошах теж важкуваті. Перший аромат – це бренд е, Scents of Wood. Аромат називається Уд і акація. Неймовірної краси флакон. Е, На офіційному сайті ці парфуми коштують двісті сорок євро за сімдесят п'ять мілілітрів. Це той самий уд, який ви зможете носити кожного дня. Якщо ви поціновувачі удових ароматів, це те, що вам сподобається. Це можна вдягнути на роботу, що з удовими ароматами буває, ну, дуже рідко. Красивий, красивий аромат, дуже раджу вам його спробувати, не пошкодуєте. Другий аромат – це вже важкий люкс. Чи, чи навіть можу сказати, що це дуже важкий люкс. Бренд Initio. Аромат називається Величний Уд. Оце те, що валає. Це те, що валає на, десь на метрів десять від вас. Ви вже пішли десь півгодини тому, а аромат ще буде стояти. І, до речі, не було ні одного е, негативного коментаря е, в бік цього аромату. Він подобається майже усім. Е, не дивлячись на те, що він такий кричащий, він такий валаючий, е, він дуже подобається людям. Е, на офіційному сайті ці парфуми коштують триста двадцять євро за дев'яносто мілілітрів. І останні парфуми наші удові на сьогодні – це Жульєта з пістолетом Лухарі колекція. Красивий, красивий аромат. Єдине, що для мене це розчарування цього аромату, він дуже слабкий. От як для удового аромату, так, іноді хочеться, щоб воно нікого не душило, щоб воно десь було біля тебе. Ну, це дуже заслабко для удового аромату. На офіційному сайті ці парфумки коштують двісті двадцять євро за сімдесят п'ять мілілітрів на хвильку. Тому ціна не маленька. Хотілося б, щоб не тільки я їх зацінив, хотілося б, щоб ще хтось його почув і зробив мені приємний комплімент. Так що, от такі три аромати е- обирати вам. Е- я вважаю, що кожен з них має право на існування.